Привіт! Що ти там не спиш? Знаєш, сьогодні у нас буде незвичне відео. Незвичне саме тому, що я сьогодні буду розмовляти з тобою тихим голосом. А завжди я шепотом говорю, але сьогодні це буде дуже тихий голос просто. А по-друге, це буде чоловіче АСМР. Ну, можна, до речі, жінкам дивитися, але це буде нарешті для чоловіків ніжне, дбайливе гоління найулюбленішими двома брендами, які використовують чоловіки у своєму догляді за обличчям під час гоління. Вони використовують в більшості випадків саме ці дві одиниці. Не одиниця, фірми і саме ці засоби. Сьогодні я дбайливо тебе поголю, розслаблю, а ти закривай оченятки і намагайся заснути. Бачу, в тебе дуже велика вже щетинка, колюча, є подразнення. Треба побрити і шию, і обличчя. Давай з тобою домовимось, ти мені довіряй, я не поцарапаю тобі на обличчя ні кіхтиками, ні станком. Все буде добре. Домовились? Так. Найголовніше, що ми використаємо, це пінку для бриття. Ось в мене від Nivea. Це класика. Класика, чоловіки побожнюють саме Nivea через те, що вона не дає подразнення шкірі. Більш таке йде ніжне, більш ніжна така вона фірма. І тут 3 дні написано, не буде жорсткої щетини. Саме для тебе. Можеш 3 дні навіть не хвилюватися за свою щетинку. Ось така. Розслабляйся, будь ласочка. 0% алкоголю, не на спирту. Тобто нема спиртової основи, нема ніякої алергії. Щільна пінка, наношу тобі на обличчя.
Так, зараз гарно нанесемо ще тобі пінку. Так, посидь трошки спокійно. Добре, я витру все зайве. Треба, щоб вона розм'яклась вся непотрібна щетина, щоб вона прямо розм'якла, розумієш? Щоб не було відчуття того, що щетина ще колюча. Це особливий догляд, адже це Нівея для ніжної шкіри. Треба все враховувати. Так. Угу. Звісно. Звісно, станок в мене теж гарний, не хвилюйся. Дуже гарний в мене станок. Зараз все зробимо як потрібно. Новий, звісно, не старий. Ти що? Як він може бути старим? <laughs> Беушний, так. Угу. Так, все, що там залишилось на руках, хай буде, потім беремо. Так, ось такий в мене станок. Ось такий новенький зовсім. Бачиш, відкриваю і почну тебе голити. Так, давай якось я так сяду більш зручно. Угу. Так, звісно, ти розслабляйся, давай, розслабляйся. Бачиш, як лягає прям станок, прям наче так, мені просто тут не зручно сидіти. Угу. Так, угу. Так, вусики збриваємо. Ось так. Потім щоки. Гарно так.
Так, ще тут щоки по скроні, ось ці частинки. Так, до бороди спускаюся. Угу. Угу, угу, угу. Угу. Так, знизу. Бороду знизу і сюди до шиї. Угу. Угу. Так. Так, вісочну зону трошки підберемо. Давай. Трошечки обережно, обережно. І ось тут обережно. Так, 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 так. Угу. Так, ну майже я бачу, нема ніяких залишків, все добре. Все дуже-дуже складається гарно. Так, зараз я протру тобі обличчя серветкою. Обережно. Все зайве піну прибираємо з того обличчя, щоб нічого не залишилось. Ні, не чухається, нічого нема подразнення. Ось, бачиш, вся піна на серветці. Ще трошки тут. Угу. Все. Так, ну що ж, потім ми візьмемо улюблений продукт чоловіків, фірма Old Spice. Ось така пляшечка. Знаю, що чоловіки обожнюють ці аромати, серія класика. Ось, і зараз ми будемо використовувати саме Old Spice для приємного аромату після гоління і знімання. Ай, я скажу відверто, жінки обожнюють ці Old Spice. Я, наприклад, обожнюю, коли в мене чоловік наносить собі Old Spice на обличчя. Такий приємний аромат просто.
Відкрию пляшечку. Ось так. І нанесу тобі. Отак. Трошки так багатенько можливо. Ах, давай. Похлопочемо рухами. І потиличну зону. Як? Аромат казковий, просто аромат невіжений. Так, ну давай доповнимо тобі ще ось такий шариковий дезік. Також від Old Spice. Чоловіки обожнюють такі шарикові дезодоранти, тому що у нього океанічна свіжість і він діє 48 годин. Приємний аромат, ніякого дискомфорту. Я тобі дам, а ти давай помажемо тобі під піхвами. І тут. Ну, так, цю зону гарно. Давай ще тут отак, щоб пахло. Угу. Сподіваюсь, тобі зайшло гоління, що тебе воно якось розслабило і ти можеш спокійно заснути. Можливо, в тебе такі зараз умови, що ти не можеш нормально заснути. А тут таке коротеньке гоління розслабить твою нервову систему, якщо потрібно, і налагодить все нервово, стрес і сон за допомогою цього відео. Тобі стане легше. Гарної, спокійної, тихої ночі.